Привіт! Сьогодні ми будемо відкривати набір "Гра в кальмара" з другого сезону. Я думаю, всі знають цей серіал. І будемо відкривати з цього набору разом. П'ять міні-ігор з другого сезону. Є. О, я вже бачу дірку. А, ні. Я думаю, що чесно, що просто ось в цьому пакеті упаковка, а тут ще ця плівочка поперешита. Щоб нічого не поламалось. А, тут так вона. Я теж нічого не передивилася. І перше, що я вам покажу, це гра Дагджі. Я думаю, всі грають гру, знають гру Дагджі. Треба покласти червоний конверт на підлогу і синім червоний конверт перекинути на іншу сторону. Отакий конверт. Далі, наступна гра. А, зачекайте. Це гра називається Джігі Чагі. Я думаю, теж деякі знають цю гру. Це треба ногою набити 10 разів. Ось таке. З такими волосочками. Ось таке. Прикольно дуже. Далі, що я вам покажу, це гра Flying Stone. Теж деякі знають цю гру, це на вигляд як могилка, треба поставити могилку і збити її. Але це роблять ну, на такій нормальній великій відстані. Далі гра Гонгі. Зачекайте, я її дістану. Бо в мене тут все, ну, гра Гонгі. Почекайте. Оп. І все. Ось. А, ще одна десь завалялась. А. Ось такі гонги. Он, синя, червона, фіолетова, зелена і жовта. Отакі от гонги.
І остання гра це Speed Up. Speed Up. Я думаю, мало її доволі знають. Я так точно не знаю, хто її знає і хто не знає. Але це треба намотати нитку, всі такі сходинки, і потім кинути цю дзику. І треба, щоб вона в повітрі розкрутилася, але доки вона не розкрутиться, треба тримати за оцей канат. Доки вона не розкрутиться, і коли вона вже повністю розкрутиться, вона має крутитися. Типу, щоб вона зупинилася, але вона крутилася. Не знаю, чи я це понятно пояснив.
Ну.
Ну і останнє це два ось таких от значка. Ось, ось, ось і ось. Ну і отака була розпаковка, дуже коротка. Ми відкривали все з гри кальмара другого сезону. Ну, з вами був Ярема. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.